І мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Евертон у себе вдома на Гудісон Парк. Команда приймала Ліверпуль, дербі Мерсисайда. Бойова нічия два два. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про цей матч. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Евертон чотири два три один, стартова розстановка Евертона. Головний тренер команди Девід Моєс у воротах, Джордан Пікфорд, Тарковський, Брантуейт, пара центральних захисників, Віталій Миколенко, О'Брайен, по флангах Гарнер, Гіє, центральні опорні півзахисники, Дукуре, центральний атакувальний півзахисник, Діає, Ліндстрем по флангах та Бетункал у нападі. Це стартова розстановка Евертона. Ліверпуль Арне Слота чотири два три один, стартова розстановка Ліверпуля. Алісон Беккер у воротах, Ібраїма Конате, Вірджил Ван Дайк, пара центральних захисників, Конор Бредлі, Енді Робертсон по флангах, Алексіс Макалістер, Райан Гравенберг. Центральні опорні півзахисники. Домінік Собослай, центральний атакувальний півзахисник. Мохамед Салах, Коді Гакпо по флангах та Луїс Діас у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч так говорити. Ну що ж, в принципі, початок такий доволі таки непоганий. Обидві команди дуже здорово розпочали цей матч. І ось вона, одинадцята хвилина матчу. Евертону заробити штрафний. Брантуейт виконує приховану передачу. Бетункал виходить на нову позицію. Удар! Гол! Гол! один нуль! Евертон! Забиває гол! один нуль! Команда Девіда Моєса виходить уперед на одинадцятій хвилині матчу. Забиває гол Евертон в останньому матчі на Гудісон Парку дербі Мерсисайда. Да, до речі, друзі, Евертон, нагадаю, що у сезоні двадцять п'ять двадцять шість переїде на новий стадіон. Ось тому це останнє дербі Мерсисайда на Гудісон Парк. Бенонкал забиває гол на одинадцятій хвилині матчу. Ось, ну або Бето. один нуль, Евертон виходить вперед. Але Ліверпуль не здається, шістнадцята хвилина матчу, Алексіс Макалістер відібрав м'яч, зробив перехоплення, віддав передачу на Ібраїма Конате, Ібраїма Конате виконує хорошу, хороший пас, виконує француз, Мохамед Салах підхоплює м'яч на правому фланзі. Мохамед подає до штрафного майданчика, Алексіс Макалістер, удар, гол! Гол! один один, Ліверпуль! Ліверпуль! Зрівнює рахунок у дербі Мерсисайда, Алексіс Макалістер, аргентинець, пробиває головою самісінький дальній кут, рахунок у матчі зрівняно один один. Дуже багато було боротьби на футбольному полі, але це ж дербі Ліверпуля! Це неймовірно принциповий матч, тому обидві команди неймовірно, справді, билися, прям неймовірно була битва на футбольному полі.
Ндіає, друзі, до речі, отримав пошкодження. Хочеться Діає побажати тільки всього самого найкращого. Харрісон його поміняв на двадцять п'ятій хвилині матчу. Справді там якась серйозна травма Ндіає. Хочеться побажати Ндіає тільки всього самого найкращого. Дуже сильно би хотілося, щоб все було добре з Ндіає. Ось, тому якось так. Побажаємо йому всього самого-самого найкращого. А, в принципі, моментів таких то не було явних гольових. В принципі, більше було боротьби на футбольному полі. І перший тайм таки завершиться в нічию один один. Другий тайм Евертон краще розпочав, там і у Дукуре непоганий шанс був. Не можу сказати я знов-таки, щоб це були якісь гольові нагоди, але все-таки Евертон виглядав доволі-доволі таки непогано. Ліверпулю справді було важко. Ну, Евертон на Гудісон Парк, це ж дербі Мерсисайд, звичайно, що Евертон, ну, ніколи в житті. Тобто, звичайно, що Евертон ніколи в житті, скажімо так, не дасть Ліверпулю стати чемпіоном. Звичайно, що Ліверпуль, звичайно, що Евертон буде просто, просто битись до кінця. І не дати Ліверпулю забрати ось ці дорогоцінні три залікові очки, які дуже важливі були Ліверпулю. Відповідно. один один. Ліверпулю було неймовірно важко, моментів справді було дуже мало в обох команд. Ударів взагалі також мало було, і справді дуже багато було боротьби, і справді. Дуже багато було боротьби. Ось, звичайно, що Евертон ще раз. Команда, це ж дербі Мерсисайда, дербі Ліверпуля. Це принциповий матч, Евертон справді дуже так самовіддана команда Девіда Мойса Діла. Ось. Ну, звичайно, що Евертон робив усе від себе можливе, щоб забрати очки Ліверпулю, щоб не дати ліверпульцям забрати дорогоцінні очки. Ось. Але ось вона, сімдесят третя хвилина матчу. До речі, друзі, у Ліверпуля на другий тайм вийде Дарвін, Дарвін, Кертіс Джонс, Коста Цимікас, Трент, Діого Жота, Ешлі Янг, Алькарас і Рогбунам вийдуть в Евертона. Ось вона, сімдесят третя хвилина матчу. Вдається ліверпульцям провести атаку. Діас, Діас, удар. М'яч відскакує на Салаха, Мохамед Салах, удар, гол! Гол, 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 гол! Мохамед Салах, два один, Ліверпуль, два один, два один. Ліверпуль забиває гол, Мохамед Салах, єгипетський король, забиває двадцять другий м'яч в англійській прем'єр-лізі цього сезону, оформлює гол плюс пас. Мохамед Салах, і це два один, рахунок стає на користь Ліверпуля. два один. В неймовірно важкому матчі Забиває гол Ліверпуль, забиває гол Ліверпуль! два один! І ось вони емоції Дарвіна, Мохаммеда Салаха, два один. Неймовірно важливий м'яч. Забиває Ліверпуль два один. І здавалося, що це вже все. Все, Ліверпуль же не віддасть. Ліверпуль же не віддасть цей матч. Але суддя компенсував п'ять хвилин до кінця матчу. Була там невеличка пауза. Останні секунди матчу. Остання атака Евертона. Ешлі Янг, Ешлі загружає м'яч в боротьбу. М'яч в кінці кінців відскакує там Бето, опускається е, нижче, вдається Віталію Миколенку з лівого флангу. Віталій загружає м'яч вже просто в боротьбу. Серія боротьби, м'яч відскакує на Тарковський, Джеймс, удар, гол! Гол, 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 два два, два два, Евертон зрівнює рахунок на останніх секундах матчу. Фантастика, фантастика, два два, два два, що це за матч? Джеймс Тарковський останнім ударом зрівнює рахунок у матчі. Фантастика, фантастика, Евертон! Евертон зберігає інтригу в чемпіонській битві два два. два два. Евертон зрівнює рахунок у матчі. І команда Давіда Мойса збирає очки у Ліверпуля. два два. два два. Потім там ще Дукуре там отримав червону картку на дев'яносто дванадцятій хвилині матчу. І Рокбуна записав гольову передачу досить пасива. А Евертон рятує нічию. І нічия справедливий рахунок у матчі. Да, за володінням у Ліверпуля велика перевага шістдесят чотири на тридцять шість. Але м- за ударами перевага в Евертона десь шість. За ударами получено три чотири, справедливості раді, два три за кутовими. Гольовими шансами два один, дві гольові нагоди Ліверпуль реалізував, одну гольову нагоду реалізували іриски. Відповідно, двісті дев'яносто чотири передачі в Евертона, двісті сім передач були точними, сімдесят відсотків точність передач, п'ятсот двадцять дев'ять передач у Ліверпуля, чотириста тридцять вісім передач були точними, вісімдесят два відсотки точність передач, три два по офсайдах. М, З десяти ударів Евертона три удара в площину, п'ять ударів повз ворота і два удара Було заблокованими у Ліверпуля з шести ударів, чотири удари в площину воріт і два удари заблоковані були. тринадцять одинадцять по винісі м'яча, шістдесят вісім відсотків успішності Евертона, шістдесят один відсоток успішності у Ліверпуля, два один по сейвам, сорок два тридцять чотири по винісі м'яча, сім сім за перехопленнями, двадцять дев'ять за порушеннями правилами. І по дві жовті картки команди мають по одній червоній картці, тому що Кертіс Джонс, тому що ще Кертіс отримав червону картку. Краще футболісти все одно би обрав Мохамеда Салаха, гол плюс пас, Мохамед майже вирвав для Ліверпуля дорогоцінну перемогу, але Евертон на характері, на характері забирається нічию. Евертон відбирає у Ліверпуля очки, було дуже близько до того, щоб Ліверпуль, відповідно, відірвався аж на дев'ять очок від Арсенала, але Евертон своїм забитим м'ячем цей відрив скорочує до семи очков. До семи залікових пунктів. Ліверпуля п'ятдесят сім очок, перша позиція, ну в будь-якому випадку залишиться. Арсенал п'ятдесят очок і, відповідно, сім очок у Ліверпуля переваги. сім очок, це, звичайно, що немало. Ось, ну, все одно, все одно інтрига, я вважаю, що у чемпіонській гонці залишається. Звичайно, що Арсенал Мікеля Артети, звичайно, що в гонці. Ось, ну, Евертон п'ятнадцятий. п'ятнадцятий Евертон, команда Девіда Мойса, відповідно, колишню команду Вест Хем Юнайтед Девід Мойс обійшов. На п'ятнадцяту позицію Евертон заходить. Справедлива нічия, я вважаю, що, в принципі, не можу сказати, я що прям Ліверпуль награв на перемогу. Ось, рівний футбол і, в принципі, нічия, рахунок справедливий. Останній матч на Гудісон Парк, яке, друзі, дербі з неймовірною розв'язкою та з неймовірними емоціями. Друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Бережіть найголовніше себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.